Всім привіт! Ви на каналі Барві до. Сьогодні я постараюся обговорити з вами про спінери. Спінери, вони заполонили весь світ. Дуже багато блогерів хочуть дізнатися, як же їх зробити. Завтра я завтра десь на днях сама подумаю, як зробити спінери, але в мене є деякі ідеї. Якщо зробити спінера з колеса, з колеса маленької дитячої машинки, або зробити спінера там, не знаю, з подшипника гарячого клею. Ну, це, мабуть, буде саме такий. І можете написати мені ще кучу варіантів, як зробити спінера. Але хочу я вам сказати, сказати, що хто хоче, щоб вийшло це відео з спінерами, напишіть тринадцять, тринадцять, двадцять п'ять лайків, і може воно вийде. Воно повинно вийти. Якщо ви хочете дізнатися ще якісь відео, як робити канцелярію чи блокноти, можете просто написати. Підписуйтесь на мій канал. Ви на моєму каналу бага-, побачите багато всього інтересного. І, і може пройде конкурс, в якому я подарю один зі спінером своєму найкращому підписчику. Бажаю удачі кожному. Я дуже хочу, щоб ви піддержали мої ідеї і допомогли мені піднятися. Дуже вам дякую, якщо ви зрозумієте мої до вас прохання. До побачення. Став лайк, підписуйся на мій канал, нажимай колокольчик, щоб ти бачив кожні мої відео. І не забудь підтримати мене. Па-па!